Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І з черговою подякою пану Аноніму, який надає нам неймовірно потужну допомогу цього разу. Це надані терміново щіточки, оригінальні, з електричної машини, з двигуна ось цього БЦН, який насправді БЦНом не є. Він інакше називається, але виконує функції БЦН. Оця електрична машина, хто слідкує за подіями на каналі, знає, що ми, а оскільки я командир відділення, то відповідальність моя, я поламав щітки, що були в машині через брак досвіду. Придбали з мідно-графітні, чи якось вони там називаються, ну, нібито доброї якості. Не оригінальні, але з автомобільних там історій. А це оригінальні надав пан Анонім, який дуже потужно нас підтримує. І ще він надав два оригінальних. Дві оригінальних манжети, ну, по суті, манжети з пружинками, так? Тобто сальники в зборі. Ці ми вже не будемо ставити, тому що у нас без електричної машини вже фактично зібраний. Зібраний механізм, показує себе добре. Там виготовлений з паспортизованої якості бензомаслостійкої гуми сальник. Нормально така пружна пружинка у нас там залишилася, тому ми вже туди лізти не будемо, а це я собі залишу. І зараз я візьму наждачку нульовочку, накручу на колектор, натягну і буду ніжно, гарненько притирати привалочній поверхні однієї пари щіточок. Для того, щоб максимально наблизити геометрію щітки до геометрії колектора, задля мінімальних іскр і максимально ефективної роботи. О, стоп. І зовсім забув, тут же ще є шпоночки, боже. Це що, я вже й ці подаровані шпонки загубив. Ах, їх тут мало бути дві. Зараз подивлюся в пакеті. Чесно, це випадково побачив. Зовсім, оце на заміну тих шпонок саморобних теж, що я був зробив. От. Я не певен, що ми розберемо і звідси дістанемо саморобну шпонку з мітчика, бо я на неї покладаю, чесно кажучи, великі надії. Але, мабуть, все ж таки розберемо, подивимось. Прогавив. Зараз буду дивитися в пакуванні, в пакеті нової пошти, де друга шпоночка. Якось так, чесно кажучи, ну, треба реально, коли мені відправляєте такі речі, бажано все ж таки пам'ятати, що Як же ж воно називається? Сашко Добрий, ну, це людина в інтелектуальному плані з особливими потребами, так? І отакі манюпусічки штучки, ну, їх якось дійсно бажано в такий пакетик класти до щіточок, але вже маємо те, що маємо. Загубив попередню оригінальну шпонку і загубив, мабуть, другу цю. Зараз пошукаю. Так і працюємо. <laughs> Дуже дякую за надважливу участь у нашій спільній справі. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.